Один день з життя генерального директора I T компанії. Коротше, я далеко не з тих суперменів. Зранку в мене нема пробіжки, нема походу в зал, нема зарядки. Я просто йду в душ, чищу зуби і сідаю працювати. Серед всіх інфоциганських порад я по суті роблю тільки те, що веду записничок з планом дій на день і більше нічого. Далі я вдіваюсь в щось поприлічній, тому що будуть зідзвони з командою і багато зідзвонів з клієнтами. В першу чергу в мене стандартний дейлік з проджект менеджерами, де я отримую статуси по різних проектах. Після чого в мене відбувся дзвінок з бухгалтерією. До двадцятого числа потрібно здати всі річні звіти і позакривати повністю борги по дві тисячі двадцять четвертому році. А зараз по плану у нас невеличкий перекур, і тюлень падає в спячку. Розгрібання переписок. Розгрібання переписок – це стандартна процедура, яку я виконую кожного дня половину свого робочого часу. Зараз початок місяця, тому ми оплачуємо дуже багато різних інвойсів. Я завжди це переглядаю і звожу наш P and L докупи. Ще декілька дзвінків з клієнтами та командою. І в кінці робочого дня я маю офлайн зустріч з одним з наших постійних клієнтів. Після чого я відправляюсь на заслужений відпочинок, а ви не забудьте підписатися на мій TikTok та Instagram, щоб бачити більше цікавого.